Привіт, друзі! Сьогодні ми спробуємо склонувати транспордер ключа з Mazda MPV на ось такий універсальний транспордер від компанії xhorse XT27. Поїхали! Для цього заходимо в клонування, зчитування. Нам потрібен наш ключик. Вставляємо. Чип не обнаружен. Ось. Так, тепер клонування. Тут шукаємо Ford Mazda 8C клон. Старт клонування. Извлеките оригінальний ключ. Ставимо сюди наш транспордер VVDI XT27 і тиснемо "Продовжити". Успішна копія. Усе зробили. Цей транспордер тепер може, він прив'язаний до іммобілайзера з цієї машинки. Ще раз переконалися, що оцей VVDI Mini Key Tool працює бездоганно. Супер! Підписуйся, став лайк, залишай коментар, на якій автівці ти би хотів побачити клонування транспордера чи ключа.